Всім привіт! Ви на каналі Atomplay, і сьогодні у нас продовження проходження гри під назвою Car Mechanic Simulator дві тисячі двадцять один. Перед початком дякую вам за лайкусики, дякую за те, що ви дивитеся мене, і не забувайте підписатися на мій телеграм канал. Там багато цікавого, я збираю там конвої, граю з вами в якісь ігрушки, коли в мене є час. Ну, починаємо. Да. Е, прошлий раз ми зупинились на тому, що продали Nissan. У нас тепер немає Nissan, і мені пора просто їхати в город. Бо сараї, кажись, в мене ще досі закриті. Ну, зараз глянемо. Не поняв? Я ж назав, нажав сарай. А, це не сарай. Дурна голова. Да, з десятого рівня в мене дев'ятий. Ну, значить, нам ще чуть-чуть оста- осталося. Ну, йдемо на авторозборки. А що робить? Де ще брати машину? Більше ніде. Кромі авторозборок більше нічого немає. Ну, давайте, авторозборки. Покажіть, що у вас сьогодні є. Блін, не хочу беху. Реально, якщо буде беха, я беру сразу беху, і ми її сразу же робимо в цій серії. Так, і що тут? Б М В, Б М В. Я просто задрот по Б М В. Я людина, яка дуже сильно полюбляє автомобіль Б М В. Ну, марку. І, пожалуйста, скажіть, що сьогодні буде беха. Пожалуйста. Ну, побачте мої молитви. Зробіть Б М В тут мені одну хоча б. Блін, я вже бачу Америкос. Америкос там стояв з другої сторони. А Б М В. М. О, мене наче почули. У нас Б М В Акула. Все, прикольно. Так, беха вже є. А є тут ще якась Б М В? Ехе-хе-хе. А щось тут взагалі мало машин, я не бачу жодної. Ні, це Eclipse, він мені не цікавий. Там, здається, нічого такого нема. У-у-у. Ху-ху-ху-ху. двадцять одна тисяча. п'ять відсотків комісія. Це ер вісім. Блін, знаєте що? Чесно скажу, я би взяв беху і ер вісім. Ну почав би я робити спочатку ер вісім. Для того, щоб заробити дофіга бабла. А скільки... сту... Ну, блін, коротше, ер вісім ми точно беремо? Це без вопроса. Давай, ер вісім. Купить, да. В гараж, да. Все, красавчик. шістдесят одна, шістдесят чотири тисячі.
Зараз глянемо, якщо B M W стоїть там п'ять-шість тисяч, ну, я думаю, воно не сильно нам рішить, можна взяти її. Хай вона у нас буде. Бехочка, скільки ти стоїш? тринадцять! Блін, B M W, вибачай, реально. Пацани, я проміняв B M W на Audi, щоб ви понімали. Чисто із-за того, що я хочу дуже великий прибуток зараз е- заробити. Так що зараз будемо збирати R вісім. R вісім, R вісім, покажи мені свої гвозді, які в тебе там осталися. Хм. Блін, вона задньоприводна в нас. Так, ой, задньомото... середньомоторна машина, але, типа, мотор то ззаді. Він, типа, посередині, но ззаді. <laughs> Блін, ну прикольно. Мені прям нравится, що ми R вісім зараз будемо збирати. В нашому а, а, автосалоні, хотів сказати. В нашій СТОшці. Е, так, предлагаю сразу помить. Повністю видраїть її всю. Давай, керхер, работай. Мий мені машину. R вісім. Помита ласточка. Да, конечно, мені тут зараз прийдеться над нею работать і работать. І явно двигун у неї такий дорогий буде, що я щось... Щось я думаю, що мені двигун стане тільки в сорок косків. Йо-моє. V десять, V десять. Стопудово зараз стане мені в десять кусків. Я отвечаю, я тупо вангую. Я так хочу продати, хочу продати все, що в мене тут зараз є. Де тут? Продать. Все, що нижче дев'яноста відсотків. Продали. Тисячу заробив. <laughs> Блін, я не пойму, вона що, синя була? Переднє ліве крило, синє. Так, давай. Погнав. Але, о, кстати, забув сказати, у неї двіжок. Е... Але що мені толку з того двіжка, блін? Що він у неї зібраний. Мгм. Я ж все одно нічого не можу з ним зробити. Бампер, фари, крила. А, це не крило, капот цільний. <laughs> Прикольно. Ай, коротше, то, що я отремонтував кузов, це взагалі ні до чого. А-а-а. Як же ж тут все дорого просто. От щас, от щас все побачите. Реально, тут дуже дорого зараз буде кузовний цей весь детейлінг мій.
Давай, боді. Кста... Кстати, а мені цікаво, а є на неї тюнінгований якийсь боді? У-у-у. Ху-ху-ху-ху. Я хочу тюнінгований. Фари, бампера і все? Фары и бампера, хорошо. Фары и бампера, значит, все остальное нам надо купить нормально. Подождите, а крышку, крышку заднюю я забув. Крышка задней вроде не було. Не, не було. Все, значит, норм. Крышка, всі стекла нам надо, двері нам надо. Крила нужні. Так, двері. Це, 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 це. Блін, да ще й тюнінг на неї поставим. Йоханий. тридцять шість тисяч осталося. О, жесть. Жестянка. Ну, зато машинка буде прокачана потрошку. Уже тюнінговані фари на ній, передній бампер зараз тюнінгований ще й буде. І вообще повезло, як я не знаю кому. Ай, капотик-то на тюнінгі. Фари на тюнінгу. Блін, якби ще покрасити, щоб подивитися, а то на чорному щось не дуже це все видно. Гарно прям. Наскільки тут все на тюнінгу. Все? Мені здається, що все. А, номера. Не міняємо традицію, українські номера вішаємо на всі машини, які тут є. Так, по кузову все. Подожди, а що спереді не треба? Спереді не треба, прикол. Я думав, що і спереді тут можна поставити. Що, що, руль М три? В плані руль М три. Це що, від М три руль сразу ставиться? Все. Кузовня і цей. Середнє... Внутрішнє вбрання вже все в ній зроблене. Тепер залишилася <laughs> мала доля, це за тим, аби зробити двигун і підвіску. Ну, чесно скажу, я вже сумніваюсь, що в мене вийде зробити щось, крім двигуна. Ну, зараз глянемо. Поїхала малишечка, в тебе явно там поддон є, да? А, в неї нема поддона. Тю, нафіг я її піднімав тоді? Я думав, що в неї поддон є. Але піднімати мені надо, мені ж надо снять привода. А, вона у нас задньоприводна. Да? Походу, що да. Це не повноприводна версія. Бо я щось роздатки тут не бачу. Тут чисто ззаді коробка і все. Так, це задньоприводна версія у нас.
Розблоковуй, розблоковуй мені це все. Да, предстоїть нам тут багато чого собирати. Уф, капець. Просто якийсь капець. Чесно. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять? Подожди. Е, а, ну, все правильно, W десять, ёпта, п'ять. Насчитав п'ять і думаю, що? В смислі п'ять, коли реально там п'ять? М-м, блін, а я нічого не можу звідси більше снять. Їдь машинка, значить, вниз. Ай, двигун, двигун, двигун. Т вісім. <laughs> Т вісім, да-да. Іменно, іменно це Т вісім. От мені подобаються такі фільтра, де не треба нічого робити. Ух ти ж єба! Скільки болтів! Скільки болтів просто! Коротше, мені подобається там, де не треба розбирати ці фільтра, нічого там, оці маленькі кронштейни, чи як вони там називаються, купляти. Просто взяв, сняв, надів і все. Нічого не треба більше купляти до них. Бляха-муха. Це просто... ер вісім, що ти зі мною робиш? Явно це стільки бабок буде стоїть. тридцять вісім тисяч, запомніть. тридцять... Ми зайшли сюди з тридцятьма восьми тисячами в двигун. Да, я, звісно, багато потратив на те, що я протюнінгував її взовні. Хм. На передній бампер, капот і фари задні і передні. Но я думаю, що це того стоїть, вона окупиться мені. Ні, на підвіску стопудово не хватить. Якщо на прошлій було двадцять п'ять тисяч, і мені не вистачило, ну десь тисяч з десять, то я думаю, що все одно тут теж не вистачить мені. Йоханий подваший. Це десять штук з одної сторони. О, це ужас. Ну все, коротше, я розбираю двигун. Зустрінемось, коли я буду його збирати уже.
Ну що, хлопці, приступаємо до зборки. Хм. Не, я должен дуже быстро зібрати його, конечно. Ну, мені так кажеться, бо я закупив вроді все, що мені треба. І за цього у мене є таке відчуття, що ми дуже швидко його зараз зберемо. Цей W десять. А W десять реально такий непоганий. Якщо так подумати. Тільки я ненавижу оце лазити вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, блін. Я вже хочу купити свою моторку. Так, скільки цих надо? чотири штуки вроді, да? Не, подожди, чотири чи п'ять? Раз, два, три, чотири. чотири надо. Бо цих кришок вообще не було. Ну, вже двадцять дев'ять тисяч. Ну, я тут таке понакупляв поршні, короче, блоки. Ну, все, що міг. Все, що не міг, все купив. <laughs> На все, що хватало у мене грошей. На все, що не хватало, вибачте, не хватає грошей. <laughs> Я думаю, машинка пробачить мене. І так, блядь, стараюся тут стільки всього понакупляв, реально. Так, поршні, поршні, поршні. Блін, десять порше... поршнів. А коромисл то скільки? двадцять коромисл щось я накупив. <gasps> Ні-ні-ні-ні, а цей блок я пропустив. Ладно, один блок я, походу, пропустив. З однієї сторони. Нічого, зараз дуже швидко зберемо. Ну що, насолоджуємось.
Блін, чесно скажу, я так багато хочу всякої хернюшки тут понакупляти, типа оце покрасочну, і хочу купити там, де можна вже оці всі деталі, типу, ремонтувати. Тому що я задовбався їх весь час купувати. Просто я весь час купую деталі. Це ж дуже невигодно. Саме вигодніше це просто самому брати і ремонтувати їх. Але ні, ні, не сьогодні явно. Ну, це просто не... Коротше, з моєю удачею, блядь, іменно так все і произошло. Я почав ремонтувати, да. Ну, я ще не встиг, звісно, розвинутися. Я думаю, із-за цього ж, типу, я ще не розвинувся, то в мене і немає оцеї ремонтної кімнати. Ну, я дуже хочу її. Прям дуже. Пацани, хто мені подарить ремонтну кімнату? Так, я сподіваюся, я нормально купив, бо я там купив дві штуки одинакових, е- в надії, що вони просто... Немає А і Б, є просто А А, тип А А і тип Б Б, там, наприклад, в другій якійсь машині використовуються. Зараз все провіримо. Так що, я пішов збирати далі двигун. Да, кстати, мені повезло. Воно в одному цьому використовується. Я вже думав, все, я пролажав, прям конкретно бабки потратив. Не туди, куди треба було. Боже, скільки мені тут з електроніки це і треба буде купляти. Ах ти ж. Ну це ж треба було, от іменно, щоб скоби понадобилися. Ну от, от, от іменно оцю штуку я ненавижу. От скоби просто, це для мене дьявольська тема. Ну хто їх тут зробив? Для чого? От, і за чого вони дьявольські? Розказую. Тому що пару раз я собирав тачку, і мені пише, а ви не до кінця зібрали машину, ви понімаєте? А я такий, а чого не до кінця? А воно, а скоби? А без скобів ми нікуди не поїдемо. Типа, ну йо-майо, ну. Це просто, це скоби, я ще шукав, коротше, думав, які скоби, де? Що це взагалі таке? Поки я не додивився внимательно, де ці скоби знаходяться, я, я чуть не офігел, реально. Просто я не понімаю, який дьявол їх сюди запихнув.
Ну, скоби я ненавижу від того момента. Це, це то, що я просто хочу таку взяти і уничтожить того создателя, блядь. Цих скоб. Ну що, вот така получилася бомбическая серия. Мы почти дособирали двигатель. Шучу.
Вот это поворот!
Я ж казав, ми в цій серії дособираємо двигун. І я своє слово стримую. Тому ми зараз і собираємо двигун до кінця. І будемо на цьому закінчувати на сьогодні. Блін, ну ер вісім, звісно, з нуля піднімати це тяжко. Реально тяжко. Я її піднімаю, піднімаю з колін цих. І в мене майже залишається он двадцять тисяч. Але зараз поддон такий дорогий буде. Я навіть не хочу дивитися на ту ціну. Я більше, чим П. А, і коробка ще, да. Тобто десь до п'ятнадцяти тисяч у нас залишиться на те, щоб по підвісці її підняти. Як то кажуть, але не знаю. <laughs> Зараз глянемо. Ну, я думаю, що вистачить грошей. На от іменно вже цю машину мені вистачить повністю відновити. Я реально дуже хочу вже повністю відновлювати тачки, а не так, як ото з Нісаном. На... Коротше, тринадцять відсотків вже ж там... Ой, тринадцять, вісімнадцять відсотків нам не вистачило, щоб його відновити. вісімнадцять! Карл, альо, та це не так то й багато, вісімнадцять тих відсотків.
Ну, R вісім должно хватить. Ну, блін, якщо б ще вона не так дорого стоїла, двадцять три штуки ми за неї віддали. двадцять три штуки, Альошка. Добрий вечір, блядь. двадцять три косаря, хоч віддай мені, блін. А я віддав, блін, за неї. Я дуже сподіваюся, що я більше сотки наварю на ній. Десь. Ну, я десь думаю, до ста... Блін. До ста п'ятдесяти десь на ній точно зможу наварити. Мені щось так кажеться. А що я тут купляв тоді? Опять я дві не ті труби купив. Ну йохана ти, тьотя Вася. Є труба А і є труба Б. Ну й- я ще й должен це все шарити, що є така труба і є така труба. Ну хорошо, ладно, в следующий раз буду шарить. Та дай мені до труби. Боже. Во, все, сюда. Э, да, надо убрать оцю трубу. Бо вона уродська. Ну тут хоча б їх дві однакових. Дякую на цьому. Що ви не поїздівалися наді мною і поставили дві однакових труби. Сцепуха. Так, ну що, в принципі, якщо чесно так сказати, я повністю зібрав двигун. Ха. Тобто ми молодці. Ми повністю з вами зібрали двигун на Audi R вісім. R вісім, прикиньте. Оце отакий V десять у ній стоїть. Я в шокі. Наскільки це довго V десять собирать просто, ну. Поршовський V шість, биренько, тільки чух-чух-чух і все готово. Так що всім дякую за перегляд цієї серії. Вам приємного дня. Дякую за лайкусики і до нових зустрічей. З вами був Atomplay.